Вітання, друзі! Запрошуємо вас на Київщину, прямо у Ковалівку на перегляд матчу 15-го туру чемпіонату України між Ковалівським «Колосом» та київським «Динамо». Власне, 13-й поєдинок за всю історію на полі «Колоса». Це 6-й поєдинок, тож сподіваємося на яскраву гру від футболістів київського «Динамо», особливо після того, як був незадовільний результат у Єврокубках. Власне, команда Олександра Шовковського прагне повернутися на перше місце в турнірній таблиці, уже знаючи результат, який відбувся в Олександрії. Тож команди на футбольному полі, бригада арбітрів на ваших екранах, ну і символічний перший удар у матчі виконує саме військовий. Отже, ближче до матчу, тут перший момент виникає у киян, передача на Назара Волошина, той робить скидку, але Олександр Тимчик не акцентовано пробиває в цьому моменті, проте атака триває. Знову Волошин, знову шукає варіанти для продовження, віддає на Бражка, Бражко стріляє з дальньої дистанції, точно, ідеально в кут воріт. Тож 1-0 кияни повели вже фактично на старті матчу. Дивимося на повторі, як все було. Волошин побачив Володимира Бражка, і Бражко забиває свій 15-й м'яч в чемпіонаті України. Колос намагався відповідати, і пройшла хороша атака правим флангом, переведення на лівий, і звідти Андрій Цуріков пробивав, проте Георгій Бущан впевнено діє на стрічці воріт. Одна із наступних атак від Колоса, і м'яч просто рикошетив від Тараса Михавка і влітає в ворота. Це 1-1. Даниїл Алефіренко зрівнює рахунок у нашому матчі. Безперечно, не фарт для Тараса Михавка, але саме після рикошету м'яч влітає без шансів для Георгія Бущана. Одна із наступних атак від ковалівців, знову хороша нагода і удар повз ворота від Демченка. Кияни своє щастя в атаці шукали, Буяльський віддає на правий фланг, знову Волошин, знову чекає на підключення партнера, віддає на Рубчинського, і Валентин Рубчинський пробиває в захисника. Ну і потім наступні дії вже від Тараса Михавка і удар повз ворота. Атаку, яку провели ковалівці через центр поля, власне, автором її став Біловар, венесуельський футболіст Колоса, але тут ушкодження отримав, тож бригада медиків на футбольному полі. Наступна атака від ковалівської команди. Хороша, удар, гол, але, як виявилося, було положення поза грою, тож арбітр скасовує це взяття воріт, 2-1 не буде. Матч проходив у дуже такому туманному стилі. Фактично не було видного дальнього кута штрафного майданчика. Якщо брати до уваги Георгія Бущана, то йому точно кут огляду був закритий. Перша заміна, яку проводить Олександр Шовковський, він випускає Владислава Ваната, міняє Едуардо Гереро. Знову Андрій Цуріков, знову його ліва нога, і цього разу удар значно вище воріт. Хороший шанс для киян забити, подача з кутового, удар Бражка і добивання від Тимчика, проте щільна оборона Колоса справляється в цьому моменті. Владислав Кабаєв віддає передачу на правий фланг, Волошин, передача в штрафний майданчик і удар від Віталія Буяльського вище воріт.
Замість Владислава Дубінчака, який грав під 44 номером, на поле виходить Денис Попов, номер 4.
Денис Попов також виходить на футбольне поле, Владислав Дубінчак його залишає, власне, кияни перебудовуються із чотирьох захисників у три центральні. Тут проти Рубчинського зіграно було трішечки агресивно, жовта картка одразу, арбітр показує Денисенку. Ще одна із наступних атак, коли просто відверто фолили гравці Колоса, і Демченко теж побачив перед собою жовте світло. Владислав Ванат намагався зіграти самотужки, намагався просто продавити оборону суперника, і майже це вдалося, але дійти до воріт не вийшло. Власне, багато боротьби, фактично весь матч можна описати такими словами, і на цьому арбітр ставить крапку в нашому матчі. У 15-му турі чемпіонату України кияни в Ковалівці втрачають очки, граючи в нічию 1-1 із Ковалівським Колосом, та наразі залишаються на першому місці в турнірній таблиці і попереду два матчі поспіль із Олександрією.
Шановні друзі, дякуємо вболівальникам.